Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні в нас екскурсія голландським будинком. І це наші коти. Заходьте. Це кіт Степан, а це кіт Ганс. Вони двоє приїхали з України, з села Веслобоки, там, де вони народилися, ми їх врятували. От. Але сьогодні не про котів. Сьогодні ми будемо дивитися, як виглядає, я б сказала, традиційна голландська хата. Як бачите, це в нас такий маленький коридорчик з вулиці. Цікава особливість голландських хат, що в них прямо біля а, входу є туалет. Тобто невеличкий, але туалет. Тобто ви можете зайти. Так. Кажуть, що ця традиція мати туалет при вході е, пішла з давніх часів, коли будь-який подорожній міг е, зайти до вас в гості і попроситися в туалет, тому вони робили маленький туалет прямо біля дверей. Добре, а перше ми підемо дивитися все, що в цій хаті є зверху. Зверху вниз. Отже, як ви бачите, традиційні голландські сходи. Мінус цих голландських сходів є в тому, що, наприклад, в цьому будинку вони всі оббиті таким килимом, і ми намагалися його якось віддерти, бо, розумієте, його чистити досить таки складно, але нічого в нас не вийшло, тому приходиться таки чистити. От. І також дуже дивно, бо ці сходи є насправді досить крутими. Дивно, що в цих будинках також живуть досить багато старших людей, і вони по цих сходах постійно піднімаються, бо в них не прийнято мати спальню на е, першому поверсі. Ми все-таки зробили для батьків спальню на першому поверсі через те, що, ну, тобто підніматися по сходах вверх-вниз, звісно, корисно для вашого здоров'я, але, як бачите, досить таки складно. Отже, третій поверх тут був отакий. Власне, з ним ми нічого не робили а, на цьому третьому поверсі. Як бачите, тут є спальня, це попередні, попередні власники це так залишили. Нам ще треба буде колись робити якийсь ремонт, не ремонт, подивимося, що ми з тим будемо робити далі. Ліжко теж нам залишили, тому насправді дуже-дуже дякуємо. От.
Так, і це була поличка, яку ми зняли з іншої кімнати. Отже, якщо ми подивимось з вікна, ми з вікна бачимо сусідні будинки. Я б сказала, що сусідні будинки є значно ліпшими, ніж цей будинок. Вони є більш новіші і, я думаю, коштують значно-значно дорожче. А це внизу наш сад, в який ми з вами також підемо. Отже, давайте йдемо дивитися, що в нас на другому поверсі. А, і бачите, є цікава особливість. Тут всюди, коли ми заїхали, лежав линолеум. Тобто линолеуму не було лише на першому поверсі. Коти? Так, добре. Отже, на другому поверсі у нас є котяча кімната. <laughs> Це все є котяча кімната. Ця шафа тут була від попередніх власників, причому вона є така збита шафа. Тому насправді ми вирішили нічого з нею не робити, ми її так і залишили, цю шафу, щоб вона тут була. І там навколо неї поклали ламінат. Ну, а що робити? От, бо, бо ця шафа йде разом зі столом, і ми вирішили на що вкладатися, якщо ми можемо щось використати те, що тут вже було. Щось сталося? А, добре. Отже, це, до речі, дуже класна кімната, бо вона є дуже сонячна, вона знаходиться з сонячної сторони. А якщо у вас, якщо ви живете в Нідерландах, це дуже класно, коли у вас є кімната на сонячну сторону, бо зазвичай більшу частину року тут дуже-дуже темно і сумно. От, також у нас є невеличка інша кімната, також офіс. Мій офіс маленький такий. Як бачите, крісло в мене в іншій кімнаті зараз знаходиться. А, так, мінімально, бо, бо, як то кажуть, не на часі багато мати речей. Ну і так. От, така собі кімнатка. І як бачите, бачите, вона виходить не на сонячну сторону, тому тут зазвичай от завжди досить темно. Якщо, та, завжди досить темно. Зимою взагалі це дуже-дуже сумно і треба буде якісь е, ліпші лампи поставити чи що. От. Ще є на другому поверсі невеличка ванна кімната, я б сказала, душова. Як бачите, вона зовсім невеличка. Тут, якщо я отак встану, от подивіться, о. Тобто душова кімната дуже маленька, але маємо те, що маємо. Це наш жирний кіт. Добре. І йдемо дивитися далі. Що в нас далі, далі, далі?
Знову на перший поверх спускаємося. Дивіться. Далі в нас йде спальня і вітальня. Вітальня в нас виглядає так, що в нас є стіл. І подивіться, це, я б сказала, таке поєднання куточок українськості і голландськості. Це вишиванки, які були привезені з України, і їм понад двісті років. Далі кухня. Кухня, до речі, це вважається досить-досить великою кухнею, бо зазвичай в голландців от просто ось так, от така одна лінія, і там є все, абсолютно все, тобто отак от ви готуєте. І холодильник у нас можна вважати досить великий, але тут немає морозилки. От, тобто кухня буквою Г – це дуже-дуже класно. Йдемо далі. Далі в нас невеличка така приміщення, воно, як знаєте, як така склад в нас трохи. Ми тут збираємо пляшки, збираємо картон. Він вивозиться раз в два чи три тижні з нашого села, тому за цей час він у нас трохи накопичується. Так само пляшки треба йти здавати в е, магазин. Отже, сьогодні дуже гарна погода, як бачите. У нас тут стоять наші велосипеди. Велосипеди ми купили е, за якусь мінімальну ціну по е, сто-сто вісімдесят євро. Чому? Тому що, е, тому що, як би ви того не хотіли, є великий ризик, що вас ваш велосипед можуть вкрасти, і тому е, платити досить багато за велосипед насправді не має змісту, якщо ви не купляєте собі електровелосипед, і з яким ви подорожуєте далеко кожного дня по двадцять-тридцять кілометрів, інакше звичайний велосипед вам отак от. Отже, сад. Є сміттєві баки, бо сортування сміття є дуже важливе. Є змішане, є біо, є пластик. Чи я переплутала? Неважливо. А, от. Далі, як бачите, нам трошки повезло. У нас, е, в нас є такий якби вихід до До каналу. Я не можу сказати, що, ну, тобто, я не знаю, чи в цьому каналі хтось е- плаває. Ой, павутиння вже літає. Бабине літо. Бабина весна. От, е- не знаю, чи тут хтось плаває на якихось е- човниках чи ні, бо ми ще так довго тут не є. От, плюси життя в селі. Тобто, на, якщо ви купуєте або орендуєте, чим далі від Амстердаму, тим воно дешевше. Тобто в Амстердамі, біля Амстердаму це буде коштувати дуже-дуже... Покажи тих жаб. Збільши, он там жаба. Ні, бачиш, он там жаба. Вон там жаба. Жаби, квакайте. Жабки! Ну ви ж навіть стрибали, я ж вас бачила. От, е, та, тому якщо, ну, як е, ми шукали якесь житло, яке було за адекватну ціну і з адекватною площею, то це все ж таки треба шукати за, а, за далеко, за межами Амстердаму і за межами великих міст, а, бо там буде значно-значно дорожче. От, і також, як бачите, щоб ви не знайшли за адекватну ціну, треба буде а, досить багато чого доробляти і вкладати свій час і силу для того, щоб воно виглядало добре. От. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Всім па-па!